Закрити деякі ваші сумніви, закрити деякі ваші страхи. І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас з такої класної студії. Сьогодні у нас буде вступне заняття, де ми... І так, друзі, перший блок, перший урок, вибір товару. Будемо І так, друзі, вітаю всіх на уроці про пошук та вибір постачальника. Сьогодні ми... І так, друзі, вітаю вас на бонусному уроці про вибір постачальників. Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що ви вже...
Друзі, всім привіт! Мене звати Олександр, і я радий вас вітати на цьому уроці. Сьогодні я з вами.
Ну що, друзі, всім привіт! Е, Сьогодні у нас урок по підготовці та створенню.
Що ж, зараз ми перейдемо до практики, і я вам на живому.
Так, вітаю.
Всім привіт! Як ви встигли зрозуміти, Facebook – це досить такий мобільний.
І так, друзі, що хочу сказати, аккаунт, де ми зараз знімаємо, ось у Долфіні, я... І так, друзі, вітаю вас. Сьогодні будемо говорити про каталожні магазини.
Давайте нашу сторінку в нашій.
Так, друзі, переходимо до роботи з каталогом.